Непросте рішення, так? Потрібно і бюджет наповнювати, і зробити так, щоб підприємництво розвивалося. Але давайте все-таки я бачу таке бачення цього. Дивіться на галузі. Якщо сьогодні це виробнича галузь, вона має бути якась в пріоритеті, так? Якщо це галузь, яка займається торговлею, і там в тих бутиках продаються дорогі речі, то, напевно, можна б і підвищити. Якщо це бари, ресторани, в які ходять багаті люди, так? Ну, скажімо, не бідні. Ви ні в одному барі, ресторанах міста, в центрі не побачите пенсіонера чи простого робітника, студента, хіба що за бокалом пива. А ми, зрозуміло, цим рішенням дійсно будемо приймати те, що оці всі навантаження будуть лягати на просту людину через те, що підприємець, якщо буде більше платити податки, він буде збільшувати ціну. Для того, щоб залишити тут прибуток, який у нього був, він буде таким чином, грубо говоря, відриватися на простому споживачеві. Так от, простого споживача потрібно було б захистити. Якщо це магазин, який торгує дитячим одягом, якщо це магазин, який торгує звичайним українським одягом, виробничим одягом виробництва, я думаю, що можна було б там якось диференційовано підійти до цього питання і зробити там менше оподаткування. Якщо це дорогі речі, то, звичайно, це потрібно і піднімати, і давати можливість сьогодні, тому що люди, які дорого покупають, вони ще можуть дорожче купляти. Ті люди, які сидять в барах, ресторанах і інших там генделиках, можуть і більше платити. По АЗС. І я повністю підтримую Боднара насчет точок, де продають алкоголь. Там дійсно треба піднімати ціну в рази і рази. І таким чином, я думаю, що можна оздоровити націю через те, що алкоголь – це не першочерговий сьогодні продукт, це не хліб. А по АЗС, напевно, це неправильно через те, що при підняття орендної плати під АЗСом буде бумерангом ціна збільшена на паливно-мастильні матеріали, а паливно-мастильні матеріали – це не тільки сьогодні Заправка таксі, автобусів, хоч це теж збільшить ціну, але це і продукти першої необхідності. Той же самий хліб подорожчає, і те ж саме все інше. Через те на АЗС, якщо б було обмеження в рентабельності, якщо б держава регулювала обмеження ціни, тоді можна піднімати. Якщо обмеження ціни не регулюється, то та ж заправочна станція буде її піднімати і простого люду буде сьогодні проблема із всіми іншими продуктами першої необхідності. Доцільно, напевно, все-таки приймати так, як не підготовлено по-новому, а в нас уже часу немає, доцільно приймати те, що внесено. І думаю, що впереді потрібно зробити все-таки таку роботу, яка дасть змогу сьогодні захистити простого громадянина, простого черкащанина, і навпаки перенести податки на тих людей, які можуть платити, на більш багатший слой.